Так, усім привіт, друзі! Хочу вам показати, що у нас лишилось із Hyundai Kona. Перша у нас іде це двадцять першого року, тридцять дев'ятка, шістдесят три тисячі пробігу, п'ятнадцять дев'ятсот. Друга у нас іде двадцятий рік, тридцять дев'ятка, шістдесят дев'ять тисяч пробігу, шістнадцять сто. Також рідна фарба, до речі, тут іде чорна криша та чорні дзеркала. Всі вони йдуть на передмаксимальних комплектаціях. Всі в рідній фарбі і у всіх є тепловий насос. Третя у нас іде червоненька, двадцятий рік, тридцять вісім тисяч пробігу, шістнадцять двісті п'ятдесят. Чорна криша плюс чорні зеркала. Так, четверта у нас двадцятий рік, тридцять дев'ятка, тридцять вісім тисяч пробігу, шістнадцять чотириста. У них у всіх, до речі, є всі підігріви, адаптивний круїз, максимальний монітор, максимальна акустика. І плюсом ще є одна шістдесят четвірочка. Це у нас іде дев'ятнадцятий рік, сто двадцять тисяч рідного пробігу, сімнадцять чотириста. Якщо вас зацікавив якийсь із цих варіантів, прикріплюю номер телефону нижче, пишіть, дзвоніть, приїжджайте, тестуйте і забирайте. Усім гарного дня!